Валерій Вікторович, ось ми з вами зустрічаємося тут, на цьому чудовому стадіоні, день в день, коли ви в сімдесят п'ятому році здобули другий для Зірки Кубок України. Ось які зараз у вас відчуття?
Ну, відчуття по стадіону, зовсім другий стадіон тут був. Е, тому сьогодні з таким краєвидом <laughs> можна і е, споминати те, що було раніше. І на сьогоднішній день це історія. Історія, яку не можна забути. І люди чи ігроки, які пооставались після тих, хто в фіналі грав, дуже їх мало осталось. Тому на сьогоднішній день ми можемо сказати, що ота історія, вона творила, ну, я думаю, що Кіровоград, це був Расторгуєв, Махно, старший тренер е- Зірки. І вони вели цю команду е- другої ліги е- на Кубок України. Не С С С Р, а на Кубок України. От. І сьогодні я пишаюсь тим, що Україна самостійна держава, і ми виграли дважди Кубок України. Оце воно таке відчуття сьогодні. Ну, е, мішають нам хтось на сьогоднішній день, я розумію, із, з тої сторони, е, нав'язали війну, але війна на сьогоднішній день не помішає нам і грати в футбол, і народжувати дітей, і захищати свою країну. Дякую.
Які головні риси тієї команди, переможної команди сімдесят п'ятого року?
Ну, як колись сказали, колективізм. Не було в нас ярких таких е, зірочок, от, а був, був колектив в команді, починаючи з тренера, з начальника команди, з, мед, е, з тренерів та, е, вибачте, медичного працівника. Оце такий колектив, який міг тоді пробити таку стіну, як першу лігу. Першу лігу Запоріжжя міг пробити, Івано-Франковськ міг пробити, пробити дірку в їхньому захисту, забивати м'ячі. Оце колектив на такому рівні, і він міг це зробити.
Ну, все ж, е, будь-який колектив все ж таки е, має своїх лідерів. Назвіть, будь ласка, лідерів тієї команди.
Ну, лідери, лідери був і на сьогоднішній день в воротах був Іонов. На сьогоднішній день.
Ну, ви теж грали у фіналі?
Да, я теж грав у фіналі. Да, як не прикро, але на сьогоднішній день немає вже тих людей, які сьогодні були в лідерах. І Касьонкін, це голова була в середині поля, і Снітько, який впереді, і Кацман, який міг забити із нічого. О, тому сьогодні і два Хропови, Справа і зліва. Якщо в мене грали два Хропови справа і зліва, то хлопці казали, куди ж піти? В центр, а там Смиченко, а там Порошин. Що там, що там, та й прят, ховалися ці нападники для того, щоб сьогодні десь добратися до воріт. Тому сьогодні я почти всіх називаю. І Стеценко був в середині поля, і Шура Алєксєєв, вибачте, нападник, тому і Валера Самофалов. От, тому сьогодні є кого вспомнити, це їхня заслуга всього колективу.
Якщо згадати той е, турнір, той ваш шлях, ну, які, е, які матчі були найважчі? Тоді з двох матчів все ж таки все було.
Ну, найважчі були матчі, я думаю, вже в фіналі. Це з двох ігор, коли Сімферополь тут ми зіграли з ними два нуль, по-моєму, ми виграли тут.
два нуль.
Да, а от там, коли вони нам забили два м'ячі уже в першому таймі, оце було важко. От, тому е, сьогодні зіграла та роль, я думаю, головного тренера. Як він поміняв е, кілька і, ігроків і е, прийшли до результату, ми забили один гол. Цього достатньо було, щоб ми виграли кубок.
Ну там ще й пенальті був у ваші ворота.
Да, ну там, дякуючи покійному Іонову, он, він, мабуть, налякав того замнападника, який ударив вище воріт.
А скажіть, е, Таврія, наскільки потужна була, і чи е, ось ваш колега Олександр Олексійович сказав, що була ось тут, у Кіровограді, тоді ще Кіровограді, зараз Кропивницькому, була деяка недооцінка, що вони вийшли, що шапками вас закидували.
Ну, на сьогоднішній день Таврія – це Крим, а Крим – це особливий футбол. От, і тому і Таврія була чемпіоном України, по-моєму, як, якщо я не помиляюся. От, чи, да, першим, да.
Перший.
Тому там е, футбол був, да, і факт, да, да, я пам'ятаю і Заяєва, і умови у них зовсім другі були в Криму.
Ну і Заяєва, фактор Заяєва, тоді ж Заяєв був.
Там і футбол вище розвивався, чим у нас тут в центральній частині. Ну, багато сьогодні, що це курортний, курортний, вибачте, як півострів, чи як ми кажемо. Туди йшли добрі гравці, і там виховувались добрі гравці, туди грати, да, перша ліга, да.
Перша ліга, все ж.
То на сьогоднішній день, що можна сказати, це була одна із елітних таких от команд.
Тут ви їх переграли за рахунок надійності захисту.
Ми не пропустили саме головне. Ну і забили.
Ну я ж...
Ну і забили. Забити було сьогодні Таврії було важко. О, тому там е, такі досвідчені гравці грали. От. Тут ми забили на своєму рідному стадіоні при підтримці е, повних трибун. От, звісно, ми сьогодні за счет колективної гри і за рахунок тренерського складу ми їх А там вже, вибачте, як попало. Ж бачите, що сьогодні пропустив гол, не знає, що буде далі. А ми їх два пропустили.
Ось Олександр Олексійович сказав, що Заяєв був настільки впевнений, що на м'ячі написав п'ять нуль.
Ну, Заяєв, то він і критиканом був. Він міг сказати одне, а зробити друге. Тому сьогодні, якщо слухати Заяєва, то це і чисто політична заява його була. Щоб ми, да, щоб ми злякалися.
Траур був у Сімферополі?
То, ви знаєте, люди вже, коли ми виходили, вони, да, вони вже нам плескали в ладонь, що ми обіграли таку команду.
Коли забили гол, мабуть. Як е, трошки пам'ятаєте, як зустрічали, як місто вас зустрічало?
Ну, місто зустрічало, по-перше, на площі Кірова поставили автобус, зробили знімок, поставили кубок, який ми завоювали, навіть в мене, по-моєму, фотографія ще є. О, то сьогодні були на рівні прийоми в місті і в області, тому це було свято для нас.
Ось е, вас зібрали сьогодні. Що будете згадувати, що будете говорити свої, своїм товаришам? Е, які взагалі, ось іще раз питаю, відчуття від цього сьогоднішнього зібрання?
Ну, по-перше, я хотів би подякувати Збройним силам України, тому що сьогодні граємо ми в футбол, продовжуємо життя, мирне життя, ну, працюємо, вибачте, на Збройні сили, на війну. І подякувати тим хлопцям, які там захищають нас. Це по-перше. По-друге, подивимося, хто у нас остався сьогодні в строю. Я вже не кажу на футбольному полі, в житті. От. Ну, на сьогоднішній день потрібно все-таки популяризувати футбол, розказувати дітям, ті, які займаються і тут, і по області, що футбол – це життя. Футбол – це життя, він заставляє, заставляє, заставляє думати людину на полі, фізичні якості підтягувати. Тому сьогодні я, ну, закликаю, закликаю займатися діткам футболом, тому що я займався все життя футболом. Хтось хоче волейболом, хтось хоче баскетболом. Ну, футбол – це футбол, це життя. Дякую.